Вправа тисяча двісті шістдесят три. Туристка за три години подолала одинадцять кілометрів. За першу годину вона пройшла чотири цілих вісім двадцять п'ятих кілометра, за другу на сімнадцять двадцять п'ятих кілометра менше. Скільки кілометрів подолала туристка за третю годину? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки подолала туристка за другу годину. Це нам знадобиться. Отже, якщо за першу чотири цілих вісім двадцять п'ятих кілометра, а за другу на сімнадцять двадцять п'ятих кілометра менше, то нам треба тоді відняти. Пишемо перше. Ну і записуємо, що чотири цілих вісім двадцять п'ятих кілометра. Так, треба відняти сімнадцять двадцять п'ятих кілометра. сімнадцять двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми не зможемо від вісім двадцять п'ятих відняти сімнадцять двадцять п'ятих. Тому чотири записуємо як три плюс один. Пишемо як три плюс, але одиницю ми одразу запишемо як двадцять п'ять двадцять п'ятих. То пишемо плюс двадцять п'ять двадцять п'ятих. Так, плюс. І ще в нас тут є вісім двадцять п'ятих, пишемо вісім двадцять п'ятих. І плюс, вибачте, і мінус у нас, мінус сімнадцять двадцять п'ятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, тобто у нас буде три цілих, тут у мене зміниться, три плюс. Потім бачимо, що у нас є операції з дробами, у яких однаковий знаменник двадцять п'ять. Тоді виконуємо ті самі дії, що з дробами, з чисельником. То у нас в чисельнику тоді буде двадцять п'ять плюс вісім і мінус сімнадцять, записуємо двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, буде три плюс. Далі двадцять п'ять плюс вісім, це у нас буде тридцять три. То буде тридцять три мінус сімнадцять. Записуємо двадцять п'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Чи давайте тут спробуємо записати. Так, то це буде три плюс тридцять три мінус сімнадцять. Переносимо все-таки, пишемо це дорівнює. Отже, три плюс. Далі тридцять три мінус десять це буде двадцять три, двадцять три мінус сімнадцять це буде шістнадцять. Так, двадцять три мінус сім це буде шістнадцять. Отже, записуємо тоді плюс шістнадцять, записуємо двадцять п'ятих.
І це можна записати як три цілих шістнадцять двадцять п'ятих. Є, пишемо в дужках чого кілометрів. Пишемо, це у нас пройшла туристка. Пройшла туристка за другу годину. Ну добре. За першу ми знаємо, скільки чотири цілих вісім двадцять п'ятих, ну а за другу три цілих шістнадцять двадцять п'ятих. Тут або ми знаходимо суму, а потім віднімаємо, або одразу треба від одинадцяти відняти те, що вона пройшла на перший, плюс другий. По-різному можна робити, і так, і так буде вірно. Ну що ж, спробуємо тоді, давайте спочатку порахуємо суму. Пишемо друга. Ну і записуємо, що чотири цілих вісім двадцять п'ятих, пишемо вісім двадцять п'ятих, плюс три цілих шістнадцять двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс три це буде сім. Далі знаменник у нас однаковий двадцять п'ять, тоді додаємо чисельники, буде вісім плюс шістнадцять. Записуємо двадцять п'ятих. І це дорівнює. вісім плюс шістнадцять це буде двадцять чотири. То ми пишемо, що це дорівнює сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Так, ну і записуємо. Це у нас пройшла туристка за дві години. Давайте я тут запишу за дві години. Так, ну що ж, за дві години вона пройшла сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих, а всього за три години подолала одинадцять. Як знайти за третю годину? Треба від одинадцяти відняти сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих. Пишемо тоді третя дія. Записуємо третє. Ну і пишемо, що одинадцять відняти. І записуємо сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих.
І це дорівнює. Як нам від одинадцяти відняти сім просто, а як відняти двадцять чотири двадцять п'ятих? Давайте одинадцять ми представимо як десять плюс один. десять плюс один. Або цю одиницю ми одразу запишемо як двадцять п'ять двадцять п'ятих. Так, і мінус сім цілих двадцять чотири двадцять п'ять. І це дорівнює. Тепер ми можемо це записати як десять цілих двадцять п'ять двадцять п'ятих мінус сім цілих двадцять чотири двадцять п'ятих. Ну, а тепер просто порахувати. десять мінус сім це буде три цілих. Далі знаменник у нас однаковий двадцять п'ять, тоді чисельники віднімаємо. Буде двадцять п'ять мінус двадцять чотири. Пишемо двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде три цілих. Тепер двадцять п'ять мінус двадцять чотири це буде одна. Пишемо двадцять п'ять. І в дужках записуємо чого? Кілометрів. Записуємо, це у нас пройшла туристка. Пройшла туристка за третю годину. Є. Ну що ж, виходить, що за третю годину вона пройшла три цілих одна двадцять п'ята кілометра. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну і пишемо три цілих одна двадцять п'ята кілометра. Ну що ж, ось така задача на операції з мішаними числами. На цьому вправу завершено.